Якщо житло значно пошкоджено або повністю зруйновано в результаті ворожих атак, треба подати інформацію про це в додатку «Дія», говорить фахівець.
Коли відбувається приліт і людина подає інформаційне повідомлення в Дію, представники департаменту благоустрою виїжджають на місце і складають акт. В цьому випадку є декілька моментів, да, якщо майно пошкоджено або майно знищено. Тут є велика різниця. Якщо вони бачать, що майно можливо визначити як знищене, в цьому випадку визивається експерт будівельний, який саме складає технічний звіт і визначає, чи можливо відновити дане майно, чи ні.
Якщо майно повністю знищене і відповідно комісія це підтвердила, треба подати в Дії заяву на компенсацію, говорить Надія Швець.
Після того, як людина подала цю заяву, через декілька днів вона з'являється в реєстрі пошкодженого та знищеного майна, тобто комісія може отримати її в обробку і розглядати вже документи.
Якщо майно повністю знищене, розраховується компенсація згідно з постановою Кабінету міністрів, а потім комісія приймає рішення про надання або відмову в наданні компенсації.
Дане рішення завантажується в реєстр пошкодженого та знищеного майна. Людина отримує в Дії повідомлення про те, що їй вже нараховано компенсацію, про те, що дана компенсація затверджена рішенням комісії і затверджена рішенням виконавчого комітету. Протягом 5 днів вони зазвичай отримують інформацію в Дії, що їм сформовано вже житловий сертифікат на відповідну суму.
Коли приходить повідомлення про те, що сертифікат сформовано, треба забронювати гроші.
Як тільки повідомлення про те, що гроші їм заброньовано, вже прийшло в Дії, вони можуть оформлювати договір купівлі-продажу. Однак під час оформлення договору купівлі-продажу також потрібно звернутися до комунального підприємства Бюро технічної інвентаризації Одеської міської ради для отримання довідки про знищення, знесення цього об'єкта, для того, щоб нотаріус, який буде вчиняти правочин, в подальшому змог погасити право власності на даний об'єкт.
Спеціаліст підкреслила, що майно, яке придбано на гроші держави, не можна реалізувати протягом 5 років, тобто не можна перепродати чи подарувати.